Кремль спробує влаштувати переворот в Україні з метою усунення президента і створення хаосу. Про такі дані української розвідки в інтерв'ю агентству Bloomberg розповів Володимир Зеленський. За даними глави держави, росіяни намагаються посіяти в Україні розколи, мають план дезінформації під назвою «Майдан три». Для Москви слово «Майдан» означає переворот, зазначив президент України, тому операція окупантів, за його словами, є для України зрозумілою. Обговорюючи ситуацію на фронті, Володимир Зеленський відкинув можливість перемовин з Володимиром Путіним, зауваживши, що заморожений конфлікт є неприйнятним.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Володимире, ну, в принципі, росіяни постійно долучаються до того, що перманентно намагаються посіяти розбрат між українським суспільством. Однак, якщо говорити про десяту річницю Революції Гідності, чи буде щось особливе, чи спробують вони двадцять першого, двадцять другого числа влаштувати якісь провокації? Саме це мав на увазі президент, коли говорив.
Ну, я думаю, що саме ризик провокації і мав на увазі президент Зеленський, судячи по тому, як він це сформулював, ну і потім була інформація від Головного управління розвідки Міноборони України. Схоже, що президент отримав цю інформацію від наших спецслужб, зокрема і від військової розвідки. Тому, да, ризики провокації є. Просто зараз от я дивлюсь, от буквально перед вами був в ефірі, і теж от запитують про цей Майдан три, активісти обурюються, як же це так, от святе слово для нас використовують. Доводиться нагадувати, що це не президент вигадав і використовує святу назву, а це росіяни. Росіяни її використовують. І от вони якраз користуються тим, що, на превеликий жаль, у нас не просто відновилися політичні дискусії, відновилася, я б сказав, така політична колотнеча, коли деякі політики, громадські діячі, вони вирішили, що все на фронті все спокійно, нібито, да, і можна розпочинати активну внутрішньополітичну боротьбу. І те, що от відбулося певне внутрішньополітичне збурення в країні, росіяни це намагаються використати в своїх інтересах. Ви правильно сказали, що росіяни постійно намагаються розхитати українське суспільство, посіяти роздор, розкол в цьому суспільстві. Ну, от простий приклад наведу. Перша кампанія, масована кампанія на те, щоб спровокувати нібито розкол між командуванням Збройних сил України, політичним керівництвом країни, між Залужним і Зеленським. От перша така російська ІПСО, інформаційно-психологічна операція, була ще влітку минулого року. Вона не дала результатів.
Зараз вони повторили. А чому? Тому що і на Заході про це почали розмовляти, і в Україні. І росіяни вирішили, ага, зручний момент. І запустили одночасно діпфейк з нібито Залужним, який нібито віддає наказ брати владу, міняти президента. Да. І одночасно запустили, що Зеленський знімає Залужного з посади. Це ж спеціально було зроблено, щоб спровокувати військових проти президента, да, ну і посіяти паніку. І, до речі, теж розповсюджували в телеграм-каналах інформацію, скріни от в соціальних мережах викладали, що військові будуть брати владу, тікайте з міст, будуть стріляти на вулицях. От, власне, те, те саме, да, це була, можливо, перша спроба, репетиція, да, як це будуть сприймати. А зараз чому про Майдан йдеться? Ви правильно згадали, двадцять другого листопада відзначається День Гідності, да, це річниця не тільки Революції Гідності. Ну, Революція Гідності насправді почалася першого грудня. А от в двадцятих числах студентський Євромайдан був. Це ще й річниця Помаранчевої революції, так що два майдани. І росіяни, можливо, хочуть спровокувати конфлікт саме в патріотичному середовищі, спровокувати якихось там активістів, щоб вони там пішли проти влади. Я думаю, що все ж таки люди, які мають почуття відповідальності перед країною і розуміють, що зараз у нас війна і є головний ворог зовні, я не думаю, що вони піддадуться на такі провокації, але ризик є, тому треба попередити про це.
Пане Володимире, я поточню, я поточню по цій темі. А в чому ризик полягає, якщо, ну, з одного боку у нас же ж заборонені будь-які масові заходи, зібрання, ну, в умовах війни, а, тобто це, напевно, ми можемо відкидати. З іншого боку, ну, в принципі, е, які ми можуть, можуть бути, хто може виступити в якості, от, вибачте, корисного ідіота, хто може розгойдувати країну зсередини?
Ну, я не буду зараз, знаєте, фантазувати, хто може бути корисними ідіотами.
В який спосіб це матиме прояв, на вашу думку?
У нас... Ні, слухайте, прояви можуть бути різні. Я от, я б е, найменше зараз хотів давати політтехнологічні поради через вас, через український телеканал давати політтехнологічні поради, поради е, е, людям, е, які можуть провокувати або робити щось погане. Да, можуть бути саме провокації от в цьому середовищі, в різних формах, в яких я зараз публічно розповідати не буду, а от спецслужби мають бути до, до цього готові. Більше того, я вважаю, що і представники влади, і представники спецслужб, представники різних громадських організацій, можливо, і політичних, вони мають між собою проконтак-, ну, контактувати зараз і домовитись так, щоб, ну, реагувати належним чином, якщо якісь провокації будуть в ці дні. Щодо заборони масових акцій, да, режим воєнного стану забороняє їх, але вони ж відбуваються. Ну, не такі великі, як в звичайні часи раніше, але вони відбуваються.
І між іншим теж питання, да. Іноді от бувало, ну, коли у нас от проходили відразу в декількох містах України проходили акції, що треба демобілізувати чоловіків. Війна у нас далеко не закінчилась. У нас проблеми з мобілізацією, а тут ставить питання про демобілізацію. І ці акції пройшли в багатьох містах України. Так що я б не покладався на те, що формально акції заборонені. Да, вони заборонені, але їх можуть проводити. Тому треба бути пильними і стежити за ситуацією. Тому, я думаю, правильно і спецслужби наші попередили, і президент правильно про це сказав, тому що ну, треба про такі можливі провокації попередити, щоб люди знали, що можуть бути ризики, і ці ризики треба заздалегідь нейтралізувати.
Давайте поговоримо про те, що відбувається у Москві. Російський диктатор Путін готується до виборів в Росії. Ті мають відбутися сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці вибори, так би мовити, припадають на дві символічні дати – десяту річницю окупації українського Криму та двадцять п'яту річницю перебування Путіна у російського керма. Очільник Кремля вже підписав зміни до закону про вибори президента. Там є норма про їхнє проведення під час воєнного часу. Тобто, як зазначають російські опозиціонери, у Кремлі готують ситуацію, щоб вибори можна було взагалі скасувати. В разі запровадження воєнного стану Путін може залишитися вічним правителем, принаймні поки воєнний стан не буде скасований, а тривати, можемо припустити, він може довго. Пане Володимире, тим не менш, немає зараз ще офіційних заяв від самого Путіна про те, що будуть вибори, що він буде балотуватися. Чому не поспішає?
Так вони раніше не поспішали, там нема виборів, там є спектакль під назвою «Вибори».
Ну, це зрозуміло, але тим не менш, якісь мають ж бути офіційні артикуляції.
Причому, ні, то, не, не, слухайте, ці артикуляції будуть найближчі тижні, в грудні. Вони просто вибирають. Я ж кажу, це спектакль в прямому сенсі. Вони мають визнати майданчики, хто, як, де це має бути, яким чином висувати і тому подібне. В Москві це завжди роблять з помпою. Вони вже планують зробити наприкінці грудня, ну тому що довго не було під час війни. От зараз хочуть відновити проведення і великої прес-конференції, і так звана лінія прямого зв'язку. Да, от, можливо, це теж буде прив'язано до висування Путіна. Можливо, вони ще не вирішили, як це зробити, тому що різні варіанти обговорюються в російських соціальних мережах, але не хвилюйтеся. Все це відбудеться, воно все буде, і нам не треба це сприймати. От версія, яку ви сказали, вони скасують вибори.
Я поки що не бачу ознак того, що вони будуть скасовувати. Їм навпаки, їм треба провести ці вибори, продемонструвати суто з пропагандистських міркувань високий рівень підтримки Путіна. Вони зараз кандидатів шукають таких зручних, які б могли, скажімо так, і не відтягувати голоси від Путіна, і в той же час продемонструвати, що нібито є конкуренція. Вони будуть використовувати ці вибори для критики України, що, мовляв, бачите, от ми вибори проводимо, а ви не проводите вибори, Україна не проводить. І вони вже такі закиди роблять в західних суспільствах. Так що росіяни це будуть робити, і вони будуть це робити, перш за все, в пропагандистських цілях.
Я би поточнив ще стосовно, от ви згадали про те, що е, ну, перемовини ми не ведемо, е, принаймні з Путіним, адже це в двадцять другому році.
Це не я згадав, це ви цитували заяви.
Ну, а, це, це колега Оля, да?
<laughs>
Ну, просто давайте згадаємо, що рішенням ер ен бе о справді було введено, це, значить, це заборона на перемовини з Путіним. І от якщо, ну, не якщо, а коли, да, переобереться Путін на цю посаду, як він буде вибудовувати, в принципі, взаємини з нашою владою, з нашим президентом на тлі тієї соціології російської, яка на тепер є, ну, різна вона є в Росії, провладна, там більш-менш опозиційна, але соціологія така, що дедалі більше росіян, відсотки там наводяться, наприклад, там п'ятдесят п'ять — п'ятдесят сім відсотків росіян воліють все ж таки вести перемовини за мир, а лише двадцять п'ять — двадцять сім відсотків це ті, хто підтримують Путіна. І оці дві складові, врешті, будь ласка.
Ні, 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 це інакше. Це інакше. Е, е, ті, хто е, підтримує переговори, е, якраз е, значна частина цих людей – це прихильники Путіна. І є дослідження, причому і Левада-центр, і ВЦИОМ, Кремлівський соціологічний центр. Е, вони якраз показують, що е, одні і ті ж люди, вони одночасно підтримують і наступ на Київ, і переговори. Як скаже Путін, Путін, це вони будуть і підтримувати. От в чому проблема. Це проблема, це хвороба, шизофренія російського суспільства. Алло?
А хто буде хто з міжнародної спільноти, хто підтримає його? Хто потисне руку, хто визнає переобраного Путіна?
Кого? Я не думаю, що, розумієте, тут в чому нюанс. Спроба, справа не в визнанні. Всі розуміють, що собою представляє нинішня російська влада. І як от не визнають, не визнавали анексію Крима, не визнають анексію окупованих територій України. Точно також ставлення і до Кремля. Але це не означає, що ті самі західні країни, які нам допомагають, що вони взагалі не будуть контактувати з Кремлем.
Да, тому що Росія ядерна держава, припиняти зовсім всі контакти з ними не будуть, тому що треба ситуацію тримати під контролем. І я б, от коли говорять про переговори, я б був обережним. Я якраз є прихильником такої позиції, що ми не можемо бути категоричними в цьому питанні. Рано чи пізно перемовини можуть бути. На, навіть дивіться, якщо ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, для того, щоб припинилися військові дії, доведеться домовлятися. Не обов'язково з Путіним. Не обов'язково. Да. І досвід історичний знає масу таких прикладів, коли недержавні керівники укладали, наприклад, угоди про припинення бойових дій. Да. Але казати, що ніколи не буде жодних перемовин, так не можна, тому що ну, через якийсь час доведеться вести перемовини про припинення бойових дій. І відкидати цей сценарій неможливо.
Пане Володимире, але до, вже завершуючи наш, нашу розмову, до ваших слів, що до, доведеться все ж пере, ну, вести перемовини, можливо, з іншим президентом. Давайте згадаємо насамкінець слова речника ще чинного президента Путіна Піскова, який зазначив, що наступний президент Росії буде таким самим, а якщо іншим, то все одно він буде таким самим. Врешті. Ну, поставимо три крапки на цій розмові. Будемо раді бачити вас і в наступних ефірах. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.